Золота гора. Українська народна казка. Було собі троє братів. Старшому було одинадцять, середульшому десять, а найменшому сім років. Жили вони собі у батьковій господі, бо ще в них і батько, й мати живі були. От живуть вони собі, коли це розійшлася скрізь чутка, що десь у якомусь царстві є золота гора, і хто ту гору відбере у зміїв, тому пів свого царства цар віддасть. Ото й каже найменший брат Семиліток: «Візьмім, браття, коника у батька та поїдьмо й ми шукати тої гори. Люди їдуть, то, може, й ми поїдемо, та якось чи не знайдемо і відвоюємо у тих зміїв, тоді будемо царями». Добре, кажуть брати, як їхати, то й їхати. Зібралися, випросили в батька старого коня, такого, що вже й ходити не здужає. Запрягли його у віз, взяли хліба, сала та й поїхали. Їдуть та їдуть, їдуть та їдуть, і все розпитують по дорозі про Золоту гору. Хто йде, хто їде, кожного розпитують. Чи не знає часом сам, або чи не чув од людей, яких перехожих чи переїжджих, де ті золоті гори і який змій їх стереже. Хто чув що-небудь од людей, розкаже їм, а хто не чув, то скаже: «Не знаю, люди добрі, не бачив і не чув нічого про таку гору». Вони йому подякують, що хоч обізвався добрим словом до них, та й поїдуть собі помаленьку далі. Їхали вони так, може, з рік, і заїхали в пущу. Скрізь ліс і ліс, та такий, що й сказати не можна. Тільки небо помеж листя синіє та земля під ногами, а більше нічого й не видно. Хоч би хто йшов чи їхав, щоб запитати, куди ця дорога веде. Так ні, ані живої душі немає. А тут уже й сонечко закочується за ліс, уже й вечоріє. Що тут робити? Питає старший брат. Що ж робити? Каже Семиліток. Будемо ночувати. Що вже Бог дасть, та й буде. Випрягли вони коня та й пустили пастися, а самі розклали над шляхом вогонь та й сидять і розказують то про се, то про те, щоб усе ж не так було боязко в лісі.
На другий день раненько запрягли свого коня, сіли і їдуть. А ліс що далі, то все густіший. Дерево таке товсте, що й у чотирьох не обійдеш, а вони все їдуть. Утомився коник бігти. Вони за возом ідуть, хто втомиться йти, сяде на воза, та все помаленьку поганяють. Так проїхали вони ще днів зо п'ять чи з десять, уже й харчу жодного в них нема. Уже й коник ледве-ледве ноги волочить, а вони все йдуть та йдуть. Куди це ми йдемо? Каже старший брат. Де тут ті золоті гори візьмуться у цьому лісі? Тут ми й самі пропадемо з голоду. У нас уже й хліба нема. Вертаймось назад. Ну, каже семиліток, уже тепер пізно вертатись. Коли перше не вернулись, уже тепер їдем до кінця. Що буде, те й буде. Поїхали. Через день дивляться, стоїть хатка. Усі раді, що стільки днів і живої душі у вічі не бачили. Приїхали до хатки, випрягли коня, завели його в стайню, а самі пішли в хату. У хаті нема нікого. Вони сіли за стіл, повечеряли, що там було, ждуть та й ждуть хазяїна. Нікого. От семиліток і каже: Ну, тепер, браття, тут недалечко є міст. Через той міст їхатиме змій уночі. Треба його достерегти. На першу ніч піде під міст ночувати найстарший, а ми будемо у цій хатці. На другу ніч піде другий, а на третю я сам піду. Ну, добре, так і зробимо, погодились брати. От ті зостались у хаті, а старший пішов. Вийшов він на двір, подумав, подумав та й пішов до стайні. Ліг під жолобом та й заснув. Як настала північ, семиліток і каже: Піду я та довідаюсь, чи не спить часом наш брат під містком. Пішов, приходить туди, аж його там і нема. Сів семиліток під містком і дожидає змія. Зачекав трохи, коли це летить на коні такий, аж іскри з нього сипляться, з трьома головами, а за ним біжить собака і летить сокіл. Прибіг змій до містка, кінь спіткнувся. Змій понюхав на цей бік, на той бік, та й питає: А чого ти сюди прийшов? Битися чи миритися? Ні, каже семиліток, я до тебе не прийшов миритись, я прийшов битись.
Добре, каже змій, як битись, то битись. Ходім же зі мною на Золоту гору, там і поборемось. Пішли вони на Золоту гору, змій його як ухопить, як кине об Золоту гору, то він і отскочить од неї. А тоді схопився скоренько на ноги, ухопив змія і як кине, так змій і вгрузне вгору. За третім разом загнав семиліток змія угору по саму шию. Тоді постинав йому голови і покотив їх з гори. А сам узяв коня, собаку і сокола та й подався до хатки. Приходить, брати сплять, один у хаті, а другий під жолобом. Він коня поставив на стайні, а сам ліг у хаті та й спить. Вранці прокинулись брати, дивляться, на стайні кіт, а в хаті сокіл і собака. Будять вони семилітка та й питають: де це ти, брате, узяв коня, сокола і собаку? Де взяв? Бог мені дав. А ти, брате, був усю ніч під містком? Питає семиліток. Був. А що ж ти там бачив? Нічого не бачив. Е, брате, брате, хоч би ти, брате, не брехав. Ти ж цілу ніч під жолобом спав. Ти думаєш, що я не знаю? От на другу ніч виряджають під міст уже середульшого брата. Вийшов той увечері на двір, подумав, подумав, та й побоявся йти під міст. Пішов до стайні, ліг під жолобом і заснув. Уночі семиліток пішов під міст подивитись, чи не спить часом його брат. Приходить, і того нема. Сів він сам під містком, аж летить на коні вже старший змій з шістьма головами. Та так, що аж іскри сипляться. А за ним біжить собака, і сокіл летить. Прилетів до містка, кінь його спіткнувся, от змій і питає: А чого ти сюди прийшов? Битись чи, може, миритись? А вже ж не миритися до тебе прийшов, а битись, відказує семиліток. Якщо битись, то ходім на Золоту гору, каже змій. Ходім, каже семиліток. Пішли вони. Приходять, схопились обоє. Що кине змій семилітка, то той і отскочить від землі. Як же кинув семиліток змія, той так і загруз угору по коліна. Другий раз як кине змій семилітка, то йому нічого. А як змія кинув семиліток, то той уже аж по пояс загруз угору. За третім разом семиліток загнав угору змія аж по саму шию. Тоді взяв, повідрубував йому голови і поскочував з гори, а сам сів на коня, забрав сокола й собаку та й поїхав до братів.
Приїхав, поставив коня на стайні, а сам пішов у хату, ліг та й спить. На другий день встають брати, дивляться, на стайні знову десь узявся другий кінь, а в хаті два соколи і дві собаки. Де ти взяв семилітку коня? Питають брати. Бог, каже, мені дав. А ти, брате, ночував під містком? Ночував, каже середульший брат. Ох ти й брешеш! І ти всю ніч ночував у стайні під жолобом. Ти думаєш, що я нічого не знаю? На третю ніч уже черга йому самому йти під міст ночувати. Зібрався він, налив у склянку води, поставив її на вікні та й каже братам. Глядіть же, хоч всю ніч не спіть та дивіться на цю склянку. Якщо вода прибуватиме, то випускайте коней, а як польється кров через верх, то й самі біжіть, бо тоді вже змій буде мене перемагати. Сказав так і пішов. Та тільки він з хати, а брати полягали та й заснули. А семиліток знову сів під містком та й дожидає змія. Коли це опівночі летить найстарший змій, уже з дванадцятьма головами. Так летить, так летить, аж земля гуде, а за ним ззаду собака і сокіл. Надлітає той змій до містка, кінь його й спотикнувся. Змій глянув на той бік, на другий, і зараз до семилітка. Чи битись прийшов, чи миритись? Бо як битись, то ходім на Золоту гору. Пішли вони на Золоту гору, схопились, кинув семиліток змія, нічого, трошечки тільки гора вгнулась. Кинув змій семилітка, загруз він по кісточки вгору. Піднявся семиліток, оддихується, думає. Ось-ось брати забачать, що в склянці вода прибуває, і випустять собак. А брати сплять, собаки вже духом чують, що щось недобре діється. Гавкають коні і ржуть, ногами тупають, а брати сплять. Кинув змій другий раз семилітка, загруз він ще дужче вгору. Вже із склянки через верх кров ллється, і коні ледве не розвалять стайні, гарцують, а брати все сплять.
Думав він сердешний, думав, здогадався, що брати сплять. Скинув з ноги чобота і пустив із Золотої гори просто в хатку. Чобіт як ударився, так стіну і вивалив. Собаки вибігли, коні уздечки вирвали і теж побігли. А брати прокинулись до склянки, а уже по лаві кров тече. Вони до собак, собак нема, вони до коней, і тих нема. Вибігли брати з хати, біжать та й самі не знають, куди бігти і що робити, а біжать же братові на поміч. А ті собаки, як прибігли на Золоту гору, як прилетіли соколи з золотими дзьобами, так того змія й розірвали на шматки. Поодрубував семиліток усі дванадцять голів, поскочував їх з гори, а сам узяв змієвого коня, сокола й собаку і їде до братів. Їде, а вони біжать йому назустріч. Куди це ви? Та до тебе ж на поміч поспішаєм. Ти ж казав, як буде в склянці вода прибувати, щоб ми коней і собак випускали, а як буде бігти кров через верх, то щоб і самі на поміч поспішали. То хіба ви мене послухали, що я вам казав? Якби не послухали, то б і не бігли. А я ж вам казав, щоб ви не спали. Якби не кинув чобота, то ви б і досі спали, а мене б уже й на світі не було. Приїхали до тої хатки, запрягли свого коника, поїхали на Золоту гору. Набрали віз золота, посідали на змієвих коней та й поїхали до того царя, що казав: віддам пів царства, як хто відіб'є у зміїв Золоту гору. Приїхали до нього, віддали йому те золото, а цар віддав їм пів свого царства. Тоді брати поділились і стали царювати за Божими законами. Мабуть, ще й досі царюють. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.